Дональд Трамп в інтерв'ю журналу «Тайм» висловився про війну в Україні, розкритикувавши нинішню політику США і підходи до врегулювання конфлікту. Трамп заявив, що вторгнення Росії не відбулося б, якби він залишався президентом, і пов'язав початок війни з високими цінами на нафту, які, на його думку, підживили економічні можливості Москви. Він наголосив, що ситуація на фронті є божевіллям, звернувши увагу на значні втрати як серед українських, так і російських солдатів. За його словами, реальні масштаби втрат перевищують офіційні дані. Трамп також різко засудив удари по території Росії, заявивши, що це лише загострює війну. Щодо підтримки України, Трамп уникав чітких відповідей, але підкреслив, що прагне досягти мирної угоди. Він вважає, що відмова від участі у врегулюванні конфлікту означатиме втрату шансів на домовленість. Також новообраний лідер США заявив, що використовуватиме підтримку України як важіль тиску на Російську Федерацію під час переговорів про припинення війни. Крім того, він допустив можливість оголошення війни Ірану, назвавши ситуацію дуже нестабільною. До слова, журнал «Тайм» назвав Трампа людиною дві тисячі двадцять четвертого року. Його син, Трамп-молодший, опублікував у себе в Інстаграм відео, де його батько вибиває ногою обкладинку з президентом України Володимиром Зеленським і, танцюючи, стає замість нього людиною року. Тим часом головний редактор російської «Независимої газети» Костянтин Ремчуков заявив, що посли іноземних держав у Москві очікують активізації переговорів між США і Росією. За його словами, до Росії можуть прибути емісари Дональда Трампа, щоб обговорити широкий спектр питань, зокрема завершення війни в Україні. До цього ж Ремчуков вважає, що метою США стане спроба послабити союз Москви і Пекіна, оскільки у стратегічному баченні Трампа саме Китай є головним противником Америки на десятиліття вперед. Водночас невтішно висловився прем'єр Словаччини про майбутнє України. Роберт Фіцо заявив, що Захід може зрадити Україну, як Чехословаччину у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і допустив її розподіл із втратою третини території та введенням іноземних військ.
Володимир Путін провів переговори із Віктором Орбаном. Основна тема розмови – Україна. У Кремлі стверджують, що ініціатором дзвінка був саме угорський прем'єр. Він намагався переконати Путіна піти на мирну угоду. І сталася ця розмова ледь не одразу після особистої зустрічі Орбана із Дональдом Трампом. Зі слів прем'єра Угорщини, стає зрозуміло, що він приміряє на себе роль миротворця. Зацитую.
Сьогодні вранці у мене була годинна телефонна розмова із президентом Путіним. Це найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Ми робимо всі можливі дипломатичні кроки, щоб аргументувати на користь припинення вогню та мирних переговорів. Кінець цитати. У Києві такий жест не оцінили. Ба більше, Володимир Зеленський доволі жорстко розкритикував Орбана за намагання вирішити долю України без участі самої України. Ось що написав президент. Ми всі сподіваємося, що Віктор Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати ще і його годинні лекції. Не треба грати на власний імідж за рахунок єдності. Треба дбати про спільний успіх. Розмови про війну проти України, яку веде Росія, не можуть відбуватися без України. Кінець цитати. При цьому Зеленський подякував Трампу та іншим лідерам за те, що вони разом із Україною вже шукають справедливі шляхи завершення війни. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак сподівається, що республіканець почув позицію України під час нещодавньої зустрічі у Парижі. За словами Єрмака, Вашингтон знає наші червоні лінії. Вони прописані у Конституції. Далі цитата. Все, чого потребує Україна, це відновлення дії міжнародного права, це відновлення нашої територіальної цілісності. І це ми маємо на увазі, коли говоримо про справедливий мир. Кінець цитати. Водночас Михайло Подоляк додав, що Україна готова до мирного діалогу, але без жодних компромісів за свій рахунок. При цьому Подоляк закликав не чекати, що переговори будуть простими і швидкими. А що Москва? Там хочуть вислухати першу пропозицію Дональда Трампа. Зокрема, права рука Лаврова Сергій Рябков стверджує, що Кремль обов'язково розгляне мирний план Трампа, але погоджуватися на нього не обіцяє. Ось що, власне, каже Рябков. Цитую. Якщо з американського боку будуть якісь сигнали про те, що у них є ідеї, як рухатися далі у площині врегулювання, а не у площині подальшого накачування київського режиму всіма видами допомоги в очікуванні, що зрештою це призведе все до тієї ж стратегічної поразки Москви, то ми, безперечно, зробимо максимум для того, щоб це проаналізувати та виробити відповідь, зазначив він. Цілком можливо, що першу пропозицію Трамп передав саме через Віктора Орбана, хоча у Кремлі це і заперечують. Дмитрій Пєсков запевнив, що угорський прем'єр під час розмови з Путіним не передавав жодних послань від обраного президента США, а розмова нібито була робочою і стосувалася не лише України, а й Сирії та питань енергетики. Однак прокремлівські політологи стверджують протилежне. Наприклад, Сергій Марков пише таке, далі маю цитувати. Розпочалися перші майже прямі переговори між США і Росією про мир в Україні. Вони будуть між Путіним і Трампом.
Орбан грає роль посередника. Учора він провів переговори із Трампом, а сьогодні із Путіним. Зрозуміло, що обговорюються умови миру в Україні. Якщо Путін і Трамп зможуть знайти компроміс, бойові дії можуть закінчитися вже двадцять першого січня, відразу після вступу Трампа на посаду, підсумував російський пропагандист. Шановні глядачі, а як вважаєте ви, чи дійсно йдуть кулуарні домовленості про мир за спиною України? І якщо так, то яких рішень від партнерів ви очікуєте? Напишіть про це у коментарях, а також поставте лайк цьому випуску.